Усім мераба! <laughs> Усім привіт! Е, Що ми прийшли на сніданочок, як завжди, пізно. До речі, воно мандаринове дерево, там мандаринів куча висить, а воно апельсинове. І там прямо висять такі великі-великі апельсини. Ну, вони ще зелені. Прийшли на сніданок, я нарешті знайшла свій доматесу, томатний сок. От, е, сьогодні що, чорба обов'язково. Даша симіт взяла, це дуже вкусна їхня булочка. Хто може пам'ятає, в нас такі були раніше, теж продавалися. Мед, каймак. Каймак це що?
Сливки.
Це сливки і багато лимону, бо вона у нас прихворіла. Сьогодні вже пила антибіотики. Дуже дивно. А, за- Зазвичай я хворію, а тут Даша вирішила взяти естафету. Чай воно.
Кондиционер.
Кондиціонер, мабуть. Ну, і мені взагалі не можна кондиціонер. Я удивляюсь, як я справляюсь з цим. Е, так, що в мене? Це в мене патлиджан, це синенькі. М, Одне яєчко, пару картопельок, ем, бюрек обов'язково, це з м'яском, мені дуже подобається, бурячок наш, ем, пару кусочків красної рибки, тут е, декілька грибочків, м, масліночки, та й, в принципі, а, ну і сирочок е, є різний, той, що я люблю. Ну і зелені, побільше зелені, бо зелень — це нужне діло. У Даші тут теж.
Все как обычно, куча колбасы.
М, Даша її не доїдає, вона її кицькам відносить, бо так просто не можна.
Не пали контору.
Так, так просто не можна виносити. А ми її тихенько в стаканчик складуємо і носимо кицькам. Ось. Ну, в принципі, набор практично той самий. Тут ще мед і великі маслінки в неї, чи олівки. В общем, теж таке. В общем, сідаємо, снідаємо. Ось, і дуємо на морячко. У нас сьогодні останній день м, тут. Ну, що, будемо загорати і купатися. Ще вид тут дуже-дуже класний. Все відкрите, продуваєме. Ось бачите, яке велике таке приміщення. М. Квіти, дерева, все зелене. Я люблю сидіти тут на терасі, де оцей, де отак квітуче все.
Картошка вкусная.
Вкусна картошка, да? М. А я сьогодні ось так виглядаю. Думали трошки піти пофоткатися, але ж е, така жара, якщо вам чесно скажу, що е, поки там поїв, поки тоє, поки сьоє, все вже, ти мокрий. І як фоткатися в мокрому состоянии, непонятно. Ну, може, десь підемо, е, щось, і пару фоточок зробимо якихось. Всіх дуже-дуже рада вас бачити. М, Сподіваюсь, і ви раді мене бачити. Ще вам гори покажу. Ось дивіться, куди не глянь, довкола гарні-гарні гори. Краса.